Ольга Кобилянська, письменниця. Єдине кохання книжки. Ольга народилася на Південній Буковині, в місті, що зараз є румунським, але у 19 столітті належало до Австро-Угорської імперії. Рід її батька походив з Наддніпрянської України, а мати була спольщеною німкенею. Коли Ользі виповнилося 8 років, родина переїхала до гірського містечка Кімполунг, де дівчинка й зростала в оточенні неприступних гір. Тут Ольга пішла до початкової школи. На тогочасній Буковині всі школи були німецькі й румунські, тому дівчинка досконало вивчила ці мови, а ще польську, якою розмовляла її мати. Вдома вона вивчала українську з приватними вчителями. Після початкової школи Ольга закінчила лише 4 класи, тому що першочергово мали здобувати освіту її брати. У ті часи вважалося, що дівчині достатньо вміти читати, писати, вести господарство та грати на музичних інструментах. Проте не Ользі. Знання німецької мови відкрило перед нею безмежний світ книжок, і дівчина почала займатися самоосвітою. Щоправда, той безмежний світ у місцевій бібліотеці швидко закінчився, і Ольга змушена була позичати книжки у друзів. Коли Кобилянській виповнилося 18 років, їй навіть спало на думку вийти заміж за старого університетського професора, якого вона ніколи не бачила, але чула, що він має велику бібліотеку. Вона написала професорові листа, мовляв, я з чесного роду, не дуже гарна, але буду вірною дружиною, якщо дозволите користуватися вашою бібліотекою. Листа вона так і не відправила. Доленосна зустріч. Ольга знала 4 мови – українську, польську, румунську і німецьку. Останню краще за інші. Та й книжки в її містечку здебільшого траплялися німецькою. Тому, коли ще підлітком Ольга відчула натхнення написати вірш, вона написала його саме німецькою. За віршами послідували коротенькі оповідання. Можете побачити її книжка «Природа». А це кімната Ольги Кобилянської в будинку музею письменниці в Чернівцях.
Усе змінилося, коли Ольга познайомилася із Софією Окуневською, яка порадила їй писати українською. Саме Софія відкрила для Кобилянської українських письменників і навчила подругу правил письма. Бо, хоча Ольга і розмовляла українською, освіту здобувала в німецькій школі. Гордість – це одинока зброя жінки, якою вона справді може вдержатися на поверхні життя, писала Ольга Кобилянська. Із притаманним їй запалом Ольга взялася досліджувати українську літературу, культуру, народні вірування. Разом з тим, вихована німецькими авторами, вона відчувала настрої, що панували в тодішній Європі. Європейські жінки творили революцію. То тут, то там вони виходили на перший план суспільного життя на рівні з чоловіками, організовували спільноти, гучно заявляли про свої права. Жіноче оточення Ольги – письменниця Наталія Кобринська, лікарка Софія Окуневська, художниця Августа Кохановська стояли біля витоків українського феміністичного руху. Ольга, яка на собі відчула несправедливе ставлення до слабкої статі, глибоко переймалася цим питанням. Тепер Кобилянська знала, що хоче писати. У її творах головними героями стали інтелігентні, сильні жінки, як сама вона зазначала, європейського характеру. А ще вона точно вирішила, якою мовою писати – українською. Твори вдавалися набагато краще. Оповідання й новели линули одне за одним. Ольга Кобилянська швидко стала відомою. Її творчість, а невдовзі і особистістю зацікавилася Леся Українка, і жінки потоваришували. У житті Кобилянської було одне велике кохання – до Осипа Маковея. Проте чоловік вважав її лише подругою, через що письменниця неабияк страждала. Але вона ніколи не боялася говорити про свої почуття і якось навіть сама освідчилася Осипові. Вона була рівна до чоловіків у всьому. Ольга Кобилянська у своїх поглядах ішла в ногу зі світом, що дозволяло їй багато в чому ставати новаторкою та рухати українську культуру вперед.